Ось отримали вже ліжко. Замовляли в пана Юрка і в пані Віталіни. Ось тумбочки такі гарні. З секреткою. Дуже якісно зроблено. Чехольчик до матраца. Все гарненько. Ось таке ліжко. По матеріалу дуже якісно зроблено. Крашено дуже добре. Лака не шкодували. Гарно. Все рівнесенько, все чітко стало по замках. Вообще питань немає, ні зазорчиків, нічого. Бильце гарно зроблено. Таке <clears throat> хазяйське, хазяйське. Ще одна тумбочка у нас. Тоже гарно, рівнесенько, все по зазорам, дуже добре. Все склали. Всім рекомендую. Гарного вечора.